В'їзний знак Коломия. З самого ранку сюди наближається велосипедист у світлодіодній безрукавці лимонового кольору. Це 65-річний Олександр Каніболоцький із Полтавщини. Їде впевнено, але зізнається, що трохи втомився. Однак цим пробігом хоче зібрати кошти для наших захисників.
У 22-му році попробував перший раз. Ну, тоді ми зібрали 12 тисяч 500. Купили шину для 72-ї бригади. 23-го року 26 тисяч. Там додали на машину для 5-ї штурмової бригади. А 24-й рік два велопробіги я зробив і зібрав 2 мільйони 200 тисяч гривень.
Зі слів веловолонтера, маршрут, який він долає, дуже живописний, однак з собою бере мінімум речей, аби їхалося легше.
Затяжні підйоми були, це страшне, це ужас. Ну, потихеньку, потихеньку, з Божою допомогою добрався. На цій стороні дуже хороші, отзивчиві люди, добрі. І так пригощають без грошей. Кожна людина повинна зараз працювати на фронт для хлопців. Це моє бачення. Якщо ми покинемо, якщо тил покине фронт, то це я не знаю, що буде.
Головна мета Олександра Каніболоцького – зібрати якомога більше коштів для ЗСУ. Всі охочі можуть задонатити. Планує волонтер зібрати 700 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».